Подяка Господу нашому за день дарований, за те, що ми можемо бачити сонце. Сьогодні молилися, що ми можемо своїми ногами прийти в дім молитви, за те, що ми маємо хліб і до хліба. Подяка Господу за милість Його і ласку Його. Сьогодні я буду читати текст Євангелія від Луки, 17 розділ з 11 вірша. Євангелія від Луки, 17 розділ з 11 вірша. Написано наступна історія. «І сталося, коли він ішов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священикам». І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив відповідь: «Чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися і йди, твоя віра спасла тебе». Подяка або вдячність. Що це таке? Коли ми дякуємо людям, які нам щось вчинили, ми виявляємо їм вдячність за те, що вони вчинили для нас. Але тут ми бачимо таку історію, що подякував тільки один із 10. Проявив вдячність до Ісуса, до те, що Він зробив, тільки один із всіх прокажених. Хто такі прокажені? Яке в них було життя і взагалі, що це за хвороба? Коли ми читаємо в Левит, Старий Заповіт, він говорить про те, що в прокажених було своє особливе життя. Воно відрізнялось від життя всіх людей, які жили в містах чи селах. Левит, 13 розділ, 45-46 вірш, говорить про наступне. «А прокажений, що проказа на ньому, буде кричати: нечистий, нечистий. По всі дні, коли болячка на ньому, буде нечистий, він нечистий. Самітний буде пробувати він поза табором оселя його».
Коли ми зустрічаємося з хворобами, які трапляються в наш час, хтось має температуру, він знаходиться вдома, хтось має якісь більш такі важкі форми хвороби, вони йдуть в лікарню, ще якісь випадки, різне лікування, різна діагностика, все по-різному. В той час, коли в людини була проказа, він з'являвся перед священником. І священик, так як лікар, визначав, так би мовити, йому ставив діагноз і приписував ніби лікування. 7 днів той чоловік був зачинений і перевірялось, чи проказа прогресує, чи не прогресує. Якщо прогресує, з міста, з села геть, і ти живеш де хочеш, але не в місті, не серед людей, а десь від людей. І ось 10 цих прокажених. Хто може бути біля прокаженого? Ну, тільки той, який сам такий, в такому стані. І ось вони знайшли один одного, і вони ходили і кричали, що вони нечисті, нечистий, ніхто до них не підходив, не торкався, тому що навіть одежа була, від одежі можна було захворіти на проказу. А проказа – це така хвороба, яка покривала тіло. І коли вона довгий час супроводжувалась в людини, то відмирали кінцівки і все, що може відмерти, все відмирало. І сліпота також наставала. Люди, які приречені ніби на загибель. І ось вони тих 10 звідкись дізнались, що є Ісус, який зціляє від прокази. Звідкись вони знали, тому що вони кликали до Нього, здалека голос піднесли і казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». Якби це був простий вчитель, звичайний вчитель, або філософ, або ще якийсь там вчитель тих часів. І вони б до нього звернулися: «Учителю, наставнику, змилуйся над нами». Якби це був Ісус простий вчитель, чи філософ, чи ще хтось, він би нічого їм не зробив. Тільки сказав би якесь побажання чи ще щось. А зцілити простий вчитель не міг би. Ісус до них звертається, побачивши їх, промовив: «Підіть і покажіться священикам». Ісус не підходить до них, не робить ніяких ритуалів зцілення, не робить ніякі мазі, нічого не робить. Він просто їм говорить: «Ідіть і покажіться священикам». Що вони роблять? Вони чують і виконують те, що Христос їм говорить. І сталося, коли вони йшли, очистились. Вони почули, послухались і зробили так, як Христос сказав. І їхнє очищення було не відразу при Ісусі, а коли вони вже йшли дорогою до священика. І ось із тих 10 тільки одному приходить думка: мої руки чисті, зцілені, моє лице чисте, я чистий. І він розуміє, що потрібно подякувати тому, хто його зцілив, хто його очистив. А тих 9 між собою, мабуть, радіючи, пішли до священика. Вони забули вернутися і подякувати Ісусу. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Так вважають, що тих 9 були юдеянами, євреями, а один самарянин. І тільки при горі, так би мовити, горе їх об'єднало. А коли вони стали здорові, ми, юдеї, окремо, а ви, самаряни, окремо. І той самарянин вернувся до Ісуса, кричав, дякував, падав обличчям до Нього, до Ісуса, того, що серце його було вдячне і наповнене хвалою і подякою для Ісуса. Ісус не дякує йому за те, що він прийшов, а Він задає йому запитання. Чи не 10 очистилось, а 9 же де? 10 ж очистилось. Один тільки повернувся. Де ти і 9? Ісус прекрасно знав, що вони пішли до священика, але вони не прийшли і не подякували Ісусу за зцілення. Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? Чужинець прийшов, подякував, а свої, так би мовити, які б мали б прийти і подякувати, не прийшли. Тобто 9 своїх поцурались свого і не прийшли, а один чужинець прийшов і подякував. І Христос дивується цьому, тому що тут написано дуже цікаві слова: не вернулись вони хвалу Богові віддати. Богові хвалу не віддали.
І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Цей 10-й самарянин не тільки отримав зцілення, зцілення зовнішнє, зцілення тіла, обличчя, всього-всього, від тім'яни до п'ят. Він зцілився повністю в одну мить. Але він отримав ще інше зцілення. Зцілення, яке є всередині. Він зцілився душею. Тому що те, що зовні він зцілився, це було видно для всіх. А те, що всередині він був грішний і такий самий прокажений, а може ще гірше, то не було нікому видно, крім Ісуса. І цей самарянин прийшов, отримав двойне зцілення. І зовнішнє, і внутрішнє. Що ж до нас? Чи траплялось вам, коли ви робите добрі справи і вам не подякували? Ну от не подякували. От ви вчинили щось добре, щось хороше, допомогли людині, підтримали, там, ну багато що зробили хорошого. А про вас людина забула. І навіть півслова не сказала дякую, чи ти молодець, що мені допоміг, мене там якась ситуація така була складна, а ти був поруч, дякую тобі. Я думаю, що в кожної з нас трапляються такі випадки, що люди забувають подякувати і бути вдячними. І ви знаєте, дивування Ісуса не було даремне, тому що в наш час так само чужий, розумієте, да? В лапках чужий, може подякувати, а свій забув. Ну ніби по-братськи, там, по-дружеськи, можна і не дякувати, він все одно зрозуміє. Але Христос дивується, де ж 9? Чому вони не прийшли, не подякували Богу? Чому хвалу не воздали? Ви знаєте, в нашому житті трапляється, що ми, ну ніби як невдячні Богу, як невдячні людям, можемо забути подякувати за дрібнички, які нам роблять інші люди, або щось велике зробили. Але ви знаєте, є така річ, про яку ми, люди, забуваємо дуже часто. От дякувати Богу. Один самарянин із 10 людей прийшов і хвалу Богові віддав, вклонився, впав до ніг і зрозумів, що це той, який цілитель, це той, який визволитель, не просто наставник, не вчитель, а це той, який здатний ісцілити зовні, ісцілити всередині.
Ви знаєте, книжники і фарисеї сильно, <clears throat> коли були інші історії, сильно проти Христа супротив робили. Казали, ну хто може прощати гріхи? Тільки Бог може прощати. А дивилися на Ісуса і думали, що це простий вчитель, що це людина. Де ж людина може прощати гріхи? Тільки Богу це під силу. Коли Ісус сказав: «Підведися, йди, віра твоя спасла тебе», спасіння прийшло для цього чоловіка, для цього самарянина. Прощені гріхи в нього були, тому що він воздав хвалу і подяку Богу. Ви знаєте, для нас сьогодні що необхідно? І якщо хтось нам зробив щось добре, щось прекрасне, і ми забули йому подякувати, згадайте, хто вам зробив добре, і зв'яжіться з ним. Подякуйте одним словом. Не треба там нести подарунки і поклони бити. Просто подякуйте людині за те, що вона вам зробила, вчинила. Може, це незначне, але в Божих очах подяка – це великий дар. Це більше, ніж щось матеріальне дати. Подяка і вдячність – це те почуття, яке наповнює людину, що вона висловлює для інших. І друге, вчиніть подяку і хвалу для Бога. Згадайте сьогоднішній день, не потрібно згадувати цілий тиждень. Сьогоднішній день згадайте, за що ви можете подякувати Богу. Що охороняє, що береже, що маємо воду чисту, що маємо хліба, що ми прийшли на своїх ногах, що ми бачимо своїми очима. І можна стільки багато зажимати пальців, бо вони в нас є. Дякуйте Богу і хваліть Його, тому що Він достойний хвали і поклоніння з наших уст. Ісусу нехай буде слава. Амінь.